Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Tesla Model S. Автомобіль у нас у синьому кольорі 2014 року з батареєю у 85 кВт. Всередині нас зустрічає шкіряний салон, електросклопідйомник, електрорегулювання. Пробіг у автомобіля у нас 230 тисяч, мультикермо, круїз-контроль, сидіння коригується у нас електрично. Також велика штатна система мультимедії з навігацією, клімат-контролем. Автомобіль у нас оновлюється, ніяких питань та нарікань по цьому немає. Також присутній панорамний дах. Велике та вмістке багажне відділення. Автівка сюди приїхала з США. Передня частина автомобіля затягнута у бронеплівку. Задній ряд сидінь у нас також в гарному та збереженому стані. По ходовій частині без ніяких питань та нарікань, повністю перебрана ходова, також повністю перебраний задній двигун. Автомобіль на повноцінному впевненому ходу. Тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь: місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.